В наш час, так би мовити, не жіночих професій майже не існує. В цьому переконана студентка аграрного коледжу Юлія. Дівчина всупереч батькам обрала професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування і ні дня не жалкувала про свій вибір.
Вирішила для себе дізнатися багато нового. Як електромонтер — це дуже важлива, розумова професія, серйозна, вимагає дуже багато навчання. В побуті в нашому без електромонтера знань не буває нічого, зламається прилад, потрібно також поремонтувати, а хоча б знати причину цього. Я розуміла, що мені буде дуже важко, бо як я дівчина, але електромонтер для мене в подальшому хоча б в побуті пригодиться багато для чого.
Жінки досить ніжні, романтичні і творчі. І професії їм потрібні нескладні та бажано з креативними можливостями. Все це тільки стереотипи, які придумали чоловіки. Будівельники, таксисти і навіть механіки. Ким тільки не працюють сучасні жінки. Попри це, рівненські чоловіки вважають, що дівчатам пасують зовсім інші професії.
Швачка.
Наверное, парикмахер. Что-то там связано с маникюром, педикюром. Э, ну, врач не совсем, чисто женская профессия, но бухгалтер. Мне, мне кажется, что женщины больше для этого подходят.
Вихователька, мабуть, в дитячому садку. Е, та й все, в принципі. Ну, поваром теж, але чоловіки лучше повари, ніж жінки.
Ну, я би сказав, можна швею хороша. А иначе, яку, ну, парикмахер там теж, ну, не йде. А швея, да, він більш-менш.
Однак, хіба так важливо, яка та професія? Головне, щоб робота приносила задоволення і по-справжньому була улюбленою. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.